Я хочу.
Рамбо, в нас вже одна є.
Це електричний, це електричний.
Дуже красиво, ну. Ми тато подивимося, скільки це коштує. Сама би сходила. О, тут дивись, які ранки лиски. Ну, то як горілка. Десь тут горілка, я вам брав цю горілку, це горілка. Горілка.
Що
Та тут теж два в одному.
Де тут?
Був 9 євро на цим самим, уже за 9 євро.
А туди
Нема вже який було.
Ну, 10 євро. Він був на цім,
На чим був? Він вже приніс.
На знижці, а тепер 10 євро вже не на знижці.
А тепер що?
А ніхто його
Він так і коштує, ми то так за нього заплатили. Да.
Киток. Собака.
А що, ми будемо цю сучку брати?
Ай, тримай, зараз може передумай. Ну відкрий, що то таке.
Ну що то таке?
Ну відкрий, ну.
Ай буде.
Ну вона платить. Вона зараз щось уведе друге.
Я забула.
Відкрий догори.
Що це таке?
Какашка.
Що це пес має це в зубах носити? Ти маєш пса?
Ага, Валерія буду носити вдома.
Що за це?
Щось друге візьми. Ну бери, поки що нічого не знайшла, бери це.
Ні, не знаю.
Клади, каже.
А ну, ми
Не, та ні.
не хочеш?
Не буду я.
Ти. Хтось їсти це не хоче?
М'ясо у нас.
Ні, ні.
У нас ще є мелени, а це то той швабра.
Ну, це за 40, це швабра.
А та?
Це за 50.
Мама, от мені треба таке.
Там.
Тобі треба крісло це?
А то вас треба, що я не можу встати.
Да? Оце крісло 3 євро, не може бути 3 євро. Туди ці коробочки 3 євро.
А пішли далі, мама.
Дивись, які контейнери.
Дивись, які така це добре, десь і ложку.
Та не можу.
Салямі береш?
Беру.
А ти не пішла до салямі.
Я не хочу нічого.
Не будеш брати салямі? А ну. А це з перцем.
Я не хочу.
Бери салямі. Ту береш? От куряча салямі тут.
Так?
А тобі треба не курячої. Тобі треба, о, потримай. От такої. Не свинячої тобі треба салямі, от телячої. Ще яку?
Що?
Ось таке м'ясо теляче? Все?
Що?
Все, каже.
Ти що цього пса будеш годувати, а цього пса чим будеш годувати?
Ні, вона, а вона каже, що не хоче вже то все. Сир. Та де то пса? Вона вже не хоче то пса. Не, Валерія?
Я другий.
Передумав.
Так я
Друге щось возьме. Сира нам треба взяти. Це веганський сир. Сир береш?
Вже не береш.
Валерія, сир береш?
Ні.
О, тут дві які шкарпетки по 3,50. А ну подивися, ці шкарпетки ці. Котонові.
А ні, schwarz. Blau.
Цей сир будеш?
Да.
Ну і клади.
Куди? Ну, такого, я говорю, та я не буду мору.
Не знаю, не вірю. Що? А, є.
От там 5 штук.
77% котон 21.
А то скрізь так 7-7.
7. 7.
7 штук?
7, 2, 2.
А який номер?
Значить, це, що я тримаю в руках, це 6-8 років.
А у нас немає нікого такого 6-8 років.
Як нема, Маркус?
Да, такі великі, 42-й у нього.
Угу.
Що з тобою є? Ціво хіба буде.
Ну, це Емілія.
А який? 38, 35, 38.
Ну, то це Анжеліка буде. Хіба такі барати.
Вона такі буду брати. Ні, не беремо нічого.
Що?
Вже вийшло доста.
Що це з цим псом робити?
Клади, то ж вона не хоче його. У, які фломастери.
А є такі,
Ціла шкатулка.
а це бачите, це почає, подумаю,
Ковбасу не загубила.
Вася, це те, а то, та ти вчилися, як робити, як це хотіла.
Угу. Для дітей.
Чи я...
Хотіла це 3 роки, ти що тобі 3 роки?
А це 3 роки. 3 роки. А тут тільки. А тут тільки.